Всім привіт! Мене звати Віка, і це друга частина історії того, що відбувалося минулі два роки, поки мене не було на YouTube-каналі. В минулій частині я розказую про наш переїзд, про ремонт, рутину навколо цього всього, про вагітність, трохи подорожей і загалом про те, як пройшов наш двадцять третій рік. І я дуже дякую за ті перегляди, які є в тому відео, за коментарі. Насправді дуже хвилююче було публікувати те відео. По-перше, ти не знаєш, яка буде реакція, по-друге, ти не знаєш, чи буде зовсім реакція на таке. Зате я впевнилась в тому, що мені дуже подобається знімати відео, збирати все це докупи і мати якийсь підсумок у відеоформаті. І навіть якщо <laughs> його не буде дивитися ніхто, через роки ми самі передивляємось цей контент. І, повірте, це дуже велике задоволення, тому що ти забуваєш просто деякі моменти, деякі деталі, а у відеоформаті все-таки ти їх підкреслюєш, ти розказуєш свої думки, і таким чином створюється щось цілісне про минуле. Звісно, можна зберігати всі ці спогади просто в телефоні, але коли вони структуровані і зібрані в одному місці, це набагато зручніше і набагато атмосферніше. Тому, якщо у вас навіть ніколи не виникало бажання завести YouTube-канал, я дуже рекомендую насправді створювати такі відеосюжети для себе, для особистого перегляду. Я трохи затягнула вступною частиною, як завжди, але хочу повернутися до продовження історії. Початок двадцять четвертого року в мене асоціюється виключно з домашньою рутиною. По-перше, зима, і навіть за мірками Вроцлава це була справжня зима з морозами, з снігом, який лежав по декілька тижнів, що для Вроцлава дуже незвично. А по-друге, мені вже не так легко було гуляти, хоча я намагалася хоча б один раз в день вийти на прогулянку з собаками. І в попередньому відео, можливо, здавалося, що в мене маленький живіт, насправді це так і було, але тільки до кінця грудня. Від кінця грудня в мене був дуже великий живіт, і, можливо, це свята, <laughs> а можливо, просто термін такий. А під кінець вагітності мене навіть запитували, чи не двійня у мене. Також цей період в мене асоціюється з натхненням і творчістю.
Гадаю, це пов'язано з тим синдромом у вагітних, який ще називають гніздуванням. І дійсно, від початку двадцять четвертого року ми почали підготовку квартири до появи нової людини. Це був для нас особливий період і момент, хоча, звісно, присутнє було також хвилювання про те, щоб нічого не забути придбати, розкласти, скласти, зібрати валізу пологовий. Але з кожною поличкою, з кожною складеною коробочкою, сумкою в мене з'являлось все більше спокою. Останньою деталлю у підготовці була ось ця прикраса. Її я створювала тоді, коли в мене було абсолютно все підготовлено, зібрані речі, розкладені речі, і я могла зі спокійною душею просто займатися декором і прикрасою. Так пройшла наша зима. Ну, майже пройшла. В кінці лютого на світ з'явився наш лютий дракон. Але для всіх він просто Ітан. Маленька людина, яка змінила наш світ. Почався той період дисонансу, коли кожен день абсолютно такий, як попередній, і в той же час кожен день відбувається щось нове. Кожен день ти пізнаєш цю нову людину. Створюєш навколо неї комфорт, атмосферу, піклуєшся про неї і допомагаєш пізнавати цей світ. У березні виключно для свого задоволення я посадила кілька рослинок, для того, щоб трошки пізніше можна було організувати затишок на балконі.
Чому я зробила такий акцент, що виключно для себе, тому що від народження дитини мені насправді було дуже важко робити щось для себе. Легко для дитини, для родини, але не для себе. І тому посадка цих рослин – це було перший крок <laughs> в тому, щоб робити щось виключно для себе.
І, напевно, підсвідомо я розуміла, що треба ловити момент, поки Ітан зовсім-зовсім маленький і не може копатися в ґрунті, виривати рослини, розкидувати ґрунт і все інше по балкону. І тому треба ловити момент і створювати собі цей міні-город на балконі. І тому спойлер, у цьому році я вже майже нічого не саджала, але про це пізніше.
Трохи зусиль, часу, і у травні балкон вже був готовий.
Але якщо придивитися до рослин, то можна зрозуміти, що пройшло не трохи часу. Насправді десь місяць мене зайняв на те, щоб повністю організувати простір на балконі. Все тому, що в будні дні дитина бажала спати тільки в мене на руках, а в вихідні я могла це трохи делегувати на тата і бабусь. І справжньою нагородою за мої зусилля був невеликий врожай.
В якийсь момент, коли все було відносно спокійно, стабільно, Мона вирішила, що треба додати трохи різноманітності в наше життя, і тому довелося зробити їй дуже швидко операцію. Як ви можете зрозуміти по тому, що Мона лежить позаду мене, то операція пройшла успішно, і ми привітали її з четвертим днем народження. Наше малятко дорослішало, іноді здавалося, що стає легше, а іноді й справді ставало легше. А вечірня рутина, коли вкладали Ітана спати, допомагала трохи відпочити і набратися сил на наступний день. Ну і ніяк без творчої рутини. Без цього я не я. дві тисячі двадцять четвертий рік начебто пройшов повз мене. Я в той рік навчилася не пам'ятати, який день тижня, не пам'ятати, яка дата, не пам'ятати навіть, який місяць. Іноді все настільки збивалося в одну кучу, і рутина Все робила таким одноманітним і паралельно з тим різноманітним, тому що кожен день ти вчишся, як по-новому доглядати за маленькою дитиною, яка кожен день змінюється. Кожен день можуть виникнути нові потреби, нові проблеми, або навіть просто нова рутина, якої до цього не було. І зовсім непомітно для мене настала холодна пора року і свята. І новий дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Як ви зрозуміли, тепер всі сімейні фото можливо зробити тільки за допомогою відео.
Але головним святом цієї зими я вважаю святкування першого дня народження Ітана. І моя підготовка до святкування була не тільки у прикрашанні квартири і готуванні святкового столу. Я дещо почала готувати ще за три місяці до дня народження. І моя підготовка почалась з того, що у грудні я придбала швейну машинку. Вирішила створити ковдру із всього одягу, який був у Ітана за перший рік. Я використала абсолютно весь його одяг, окрім верхнього, теплого і шкарпеток, звісно. Насправді це була моя мрія від моменту, коли я тільки купляла цей одяг, я розпаковувала різні посилки і дивилася на ці речі малесенькі, і мені хотілося їх зберегти. Розуміючи, що місця не так багато, треба було щось з них придумати.
І дуже вчасно до мене потрапило відео, в якому якраз таки перероблювали речі дитячі, хоча там ковдрочка була <laughs> набагато-набагато менше. І я загалом подумала, чому б ні, чому б якраз таки не переробити всі речі за рік в щось одне таке суцільне. Ну і сама ковдра займає набагато менше місця, ніж всі речі, з яких вона була створена.
Коли б там у кого не починалася весна, але моя весна почалася в той момент, коли я почала прибирати на балконі. І звідки ця звичка перетворювати балкон на склад речей, я не розумію. Як я вже казала, цього року я не маю городу на балконі, на жаль, але не втрималась і посадила кілька рослинок, а точніше декілька кущиків квітів. А основна моя задумка на балконі полягала в тому, щоб створити безпечний простір для того, щоб перебувати там з дитиною. Але чим старше стає дитина, тим важливіше організувати якийсь час десь поза квартирою, тому що, перебуваючи тільки в квартирі, можна зійти з розуму. Ми трохи подумали, як правильно все організувати, і вирішили повертатися до велопрогулянок, але вже всім складом.
Мені здається, що кожні батьки чекають і дуже радіють новим досягненням дитини. Але, на мій суб'єктивний погляд, всі найбільше чекають декількох речей. Це коли дитина почне тримати голівку, коли почне повзати, перших зубів і перші кроки. І цієї весни Ітан зробив свої абсолютно самостійні перші кроки. Тепер перебування на вулиці має інший вигляд і кордони. І саме цієї весни я зрозуміла, що нарешті маю натхнення, сили, а головне час створювати відео на цей канал. І тому ви бачите це відео. І на цьому моменті я закінчую хронологічну оповідь про минулі два роки.
А попереду літо, час подорожей, активностей і нових вражень. І я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще не підписані. І до зустрічі у наступних відео. Бувайте!